Затримання начальника одеської міліції Олега Макухи відбувалося на трасі Одеса-Київ. Правоохоронці кажуть, підозрюваний був настільки впевнений у своїй безкарності, що приїхав на місце злочину разом з родиною.
Начальника Одеського міського управління внутрішніх справ затримано та його пособника. Наразі проведено першочергові слідчі дії, вирішується питання щодо обрання стосовно хабарників запобіжного заходу у виді взяття під варту.
Хабар давали нібито за кришування співвласника одного з місцевих пляжних комплексів. На резонансне затримання уже відреагував глава Одещини.
Это только маленькая вершина айсберга. Поэтому немедленно нужно создать внутри У В Д маленькую группу тщательно отобранных профессионалов и новых людей.
Зараз Олег Макуха в СІЗО. Проте хабар – це ще не все, чим прославився міліціонер. Під час обшуку в його робочому кабінеті на видному місці виявили символіку російських спецслужб.
Удивляет то, что э, люди, которые к нему заходили, это видели, и до сих пор нужно было провести у человека в кабинете обыск, чтобы это все найти, выявить и э, показать, э, как этот человек э, симпатизирует э, э, стране, э, агрессору, э, солдаты, которые убивают сейчас наших парней на Востоке. Вот это реально возмущает.
Найближчим часом суд має визначити запобіжний захід для затриманого. Наймовірніше, він залишиться за ґратами аж до суду. Олексій Денисов, Микола Дмитрієв, телеканал Новин двадцять чотири.